Вітаю, ми продовжуємо наші ефіри з Києва, і ми раді, що ми можемо продовжувати цикл програм «Генетика для усіх і кожного». І ми вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія», яка ініціювала і підтримує цей проект. І, як завжди, сьогодні з нами на зв'язку відомий український лікар-генетик Валерій Зукін. Пане Валерію, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами. І, як зазвичай, чекаємо від вас цікавої теми.
Я перш за все, доброго дня. Я перш за все дякую ведучу цієї програми за те, що вона, так сказати, дає можливість мені розповідати, ще раз повторюю, про те, чим я займаюся все своє життя, і що, відверто кажучи, я люблю. Мені це дуже подобається, тому що тут логіка і є конкретна допомога людям. Но, скажімо, зробили вже багато програм, і не так давно я розмовляв з одною жінкою, вона казала, що ви там дуже все гарно розповідаєте, але сказала, що це дуже складно і дуже незрозуміло. Да, і треба дуже вникати. Ну, скажімо, генетика – це ж не розважальний жанр, все ж таки треба вникати. І от я вирішив сьогоднішню передачу присвятити е, такій темі генетика від А до Я.
Ух ти!
Тому що, да, тому що е, для того, щоб взагалі зрозуміти основи генетики, треба там пройти курс. А я спробую за там тридцять-сорок хвилин розповісти, що таке генетика, тому що коли генетика стосується кожного, окрім того, що він слухає лікаря, він повинен сам розуміти, в чому проблема і як її вирішувати. Ну от для цього я, так сказати, вирішив цю тему генетика від А до Я. Вважайте, що це квінтесенція того, що я розповідав, але в такому стислому вигляді, щоб в одній передачі було зрозуміло.
Мгм.
Знаєте, як кажуть, так сказати, скажімо, вища математика за тридцять хвилин.
Це круто, просто круто.
Так.
<chuckles> Давайте спробуємо.
Ну і давайте спробуємо.
Да.
Ну і окрім того, я завжди згадую такий приклад, що був такий дуже відомий Альберт Ейнштейн. Я себе ні в якій мірі не порівнюю з ним. Ну, колись він виходив із е, університету в Прінстоні, де він жив після війни, його гардеробщиця запитала: професор Ейнштейн, скажіть, будь ласка, а в чому суть вашої теорії відносності?
<chuckles>
І він е, почав їй пояснювати, і коли він пояснив, він сказав, що після цього я її сам краще зрозумів.
<chuckles> Да, це гарно.
Тому, от, <laughs> ще раз, я ні в якій мірі себе не порівнюю з Ейнштейном, тому що теорію відносності він, ну, скажімо так, вигадав, а я, так сказати, просто розповідаю те, що, так сказати, знають і було створено, так сказати, поколіннями вчених, так сказати, дуже багато.
<chuckles>
Ну, все ж таки, навіть для власного розуміння це теж дуже корисно. І так, що таке генетика?
Наука про спадковість та гени. Все дуже просто. Кожна клітина містить Д Н К, книгу життя. Тому, коли я кажу, що треба зробити генетичний тест, люди завжди запитують, а що треба здавати? Ну, кожна клітина, ну, найбільш для нас зручний матеріал – це кров. Ну, можна ще букальні епітелії зі щеки робити. Ну, це такі найбільш популярні. Ну, дуже в рідких випадках роблять там е- біопсію шкіри. Але, в принципі, це не має значення для генетики, тому що генетика, вона, так сказати, вивчається Д Н К, а Д Н К е- знаходиться в кожній клітині організму. І так, Д Н К, гени і хромосоми, як вони пов'язані між собою? Тобто хромосоми від слова хромо, окрашене тільця. Це покрашені тільця, які знаходяться в кожній клітині організму людини. І взагалі ми знаємо, що у людини сорок шість хромосом, двадцять три пари, двадцять дві так звані аутосоми, це, ну, просто ці гени, які, так сказати, містять ці гени, і е, ще, крім того, статеві хромосоми. У чоловіка Ікс і Y, у жінки два ікс. Ну, дуже легко згадати, що жінка два ікса, подвійна загадка. Тобто я так завжди, тому що іноді плутають, так сказати. А так,
Це елегантно звучить, чорт забирай.
да, да. Ну, я навіть, так сказати, скажімо, колись, так сказати, коли був на курсах генетики, ну, ми ще був молодий, у нас такий був типу капустник, я писав вірші. Було в мене таке, так сказати, скажімо. Ну, там було написано, я вибачаюсь, тоді я писав більше російською мовою, що мы без вас, что вы без нас, двух генов прочен лишь каркас. Наверное, прав был Мендель Грек, и вместо подписи икс игрек. Це на восьме березня від чоловіків нашої групи, капустник такий. Ну, скажімо, в цих хромосомах містяться гени, і взагалі у людини десь двадцять п'ять тисяч генів. Гени – це так звані окремі рецепти, які визначають, так сказати, скажімо, синтез білка. Ну, а білок – це все в організмі, з нього будуються тканини, він, скажімо, є каталізатором всіх обмінних реакцій, тобто все визначають білки. Ну, це більш-менш зрозуміло. Якщо е, буду розповідати, так сказати, скажімо, щось незрозуміло, ви мені кажіть, тому що мені дуже важко, я можу, так сказати, скажімо, влізти в дебрі. Як ми успадковуємо гени? Тобто половину генів ми успадковуємо від мами, половину від тата. І окрім того, є таке виключення, що у нас є в цитоплазмі, тобто не в самому ядрі, а в цитоплазмі, яка оточує ядро, мітохондрії, в яких є теж Д Н К, і там тридцять сім генів, які чисто мітохондріальні, і ми успадковуємо лише від своєї мами.
Тому
Тобто від мами більше? Чи як?
на тридцять сім генів завжди більше від мами.
О, це новина, до речі.
Ну, ми про це розповідали, про мітохондріальну спадковість, тому що є мітохондріальні хвороби, а взагалі вивчення цих мітохондріальних генів використовується в деяких таких популярних генеалогічних обстеженнях. Ну, там надсилаєш, і тобі кажуть, яке в тебе походження, так сказати, скажімо, там від вікінгів, або від тюрків, або від греків, або від євреїв, скажімо. І е, в цьому випадку вивчають, е, якщо це чоловік, то е, успадкування по чоловічій лінії, а якщо це жінка, то вивчають, так сказати, по жіночій лінії, по мітохондріальній Д Н К. Ну, зараз з'явились методи вже полігенні, так сказати, всіх. Ну, спочатку так робили. Оце мітохондріальне Д Н К. Ну і комбінація цих генів половина визначає наші особливості. Тому що е, кожна людина – це така своєрідна мозаїка всіх генів. Ну, уявіть собі, так сказати, двадцять п'ять тисяч пар генів від тата, від мами, і вони між собою переплітаються, і тому, так сказати, виникає, так сказати, оця особистість, оця людина, яка, скажімо так, кожна індивідуальна. Ну, до речі, оця от індивідуальність використовується, наприклад, при визначенні особистості. Це використовується і в криміналістиці, і при визначенні батьківства, і при інших деяких ситуаціях, про які не дуже хочу згадувати, тому що вони достатньо сумні. Значить, генетичні захворювання, ми вже казали, всі розподіляються на моногенні, які визначаються дефектом в одному гені, хромосомні, тобто наявність, так сказати, або додаткової хромосоми, або якимось, так сказати, скажімо, дефіцитом одної хромосоми. Ну, класичний приклад хромосомних захворювань – це, наприклад, так сказати, трисомія двадцять першої хромосоми. Що значить трисомія? Тобто три і сомія тільця, тобто три тільця, тобто всього сорок сім хромосом, і додаткова хромосома трисомія – це трисомія двадцять першої хромосоми або хвороба Дауна. Ну і багатофакторні, тобто які е, визначаються, так сказати, сплетінням генів. Ну це, наприклад, там, цукровий діабет, психічні захворювання, деякі серцеві захворювання і е, все. Значить, е, як виявляють генетичні хвороби? Оце от дуже важливий момент, ми цьому присвятили. Тобто, ну, класика жанру, тобто перший етап, це каріотипування. Каріотипування – це визначення оцих от хромосом, тобто окрашених. Це цитологічно, тобто просто береться, наприклад, кров або шкіра, неважливо що. Вирощуються, так сказати, ці клітини, потім зупиняються вони в певній фазі свого розподілу, мітозу, і спеціальним чином готуються і дивляться в мікроскоп.
І визначають їх сорок шість, не сорок шість, перебудовані між собою, ні. Тобто це перший рівень обстеження. Значить, існує дуже багато методів, але, скажімо, наступний метод – це метод хромосомний мікроматричний аналіз. Тобто це виглядає лише так, знаєте, страшно. Хромосомний мікроматричний аналіз, він визначає або дуплікацію, тобто подвоєння, або делецію якихось районів, які ми не побачимо в мікроскоп. В чому тут проблема? Що в мікроскоп ми бачимо втрату або додатковий район певного його розміру, тобто умовно певного розміру. Тут дуже маленькі райони не видно. І тому використовується порівняльна геномна гібридизація або хромосомний мікроматричний аналіз. Це робиться дуже просто. Тобто, ну, це роками робили. Тобто накладається Д Н К на якесь, ну, скажімо, так сказати, стандартне Д Н К, випускаються спеціальні панелі, а потім вони порівнюються. Тому цей метод іноді називається, так сказати, порівняльна геномна гібридизація. І порівнюються всі райони є чи ні. І втрата дуже маленьких районів в цьому випадку, так сказати, дозволяє бути виявлена, коли це важливо. Ну, наприклад, при діагностиці певних форм аутизму, розумової відсталості. І для чого це важливо? Тому що е, десь, ну, звичайно, що якщо, наприклад, у батьків є дитина з аутизмом або з розумовою відсталістю, то завжди у них виникає питання е, про те, який повторний ризик. Ну, для того, щоб розуміти повторний ризик, треба розуміти, а ризик чого? І е, в чому тут допомагає, що, як правило, оцей діагноз втрати або дуплікації маленького району, він дуже рідко повторюється. Але є такі випадки. По крайній мірі, коли е, генетик знає, що цей район або випав, або, так сказати, повторюється, у нього є можливість обстежити батьків для того, щоб визначити це, е, як ми кажемо, мутація де ново, тобто вона виникла при нормальному каріотипу батьків, тобто повторний ризик низький. Або там є якась перебудова, яка, так сказати, приведе до того, що цей випадок повториться. Ну і е, третє, е, скажімо, так сказати, це вивчення безпосередньо моногенних хвороб. Які у нас є механізми вивчення моногенних хвороб? Ну, перш за все, це звичайна е, полімеразна ланцюгова реакція. Тобто, в чому сенс е, полімеразної ланцюгової реакції? За допомогою е, певних методів ми можемо визначити втрату або зміну в якомусь певному районі нуклеотидної Д Н К. Скажімо, в чому тут проблема? Тому що взагалі весь наш геном, двадцять п'ять тисяч генів, це набор три мільярда пар нуклеотидів.
Із цих трьох мільярдів пар нуклеотидів десь три відсотки – це екзом, це активний район, який функціонує, і дев'яносто сім відсотків – це е, геном, який має значення, але допоміжне значення. От, наприклад, ми знаємо, що класика жанру, що є така хвороба муковісцидоз.
М.
От при муковісцидозі, так сказати, найчастіше йде заміна одного нуклеотида в п'ятсот восьмому положенні. От ми знаємо, що там тисяча п'ятсот генів, і ми знаємо, що там заміна в, в якомусь положенні, п'ятсот восьмому. І ми вивчаємо, чи є ця заміна, так сказати, чи немає цієї заміни. Значить, другий рівень – це генетичні панелі. Наприклад, є якась хвороба, неврологічна, порушення слуху і все. Тобто таких хвороб може бути там сімдесят, вісімдесят, сто. І ми вивчаємо всі гени, які можуть викликати таку хворобу. Наприклад, порушення слуху, для того, щоб відповісти, це пов'язано з генетикою чи ні. Ну і третій рівень – це так званий ен джі ес, тобто, ну це так лише звучить заумно, секвенування наступного покоління. Тобто аналізуються всі гени, так сказати, організму і порівнюються, так сказати, з, з такою біоінформаційною базою для того, щоб визначити, чи є порушення, чи ні. Ну, отут, от, скажімо, є два різновиди. Перше, це повне екзомне секвенування. Повне екзомне секвенування, воно діагностує лише райони е, активні, екзомні, да? А повне екзомне секвенування, е, це повне геномне, це секвенування взагалі всього Д Н К. Це більш такий досконалий аналіз, ну, звичайно, більш детальний і все.
Більш деталі, більш деталі.
Ну, от я вам розповім історію, так сказати, е, яку, так сказати, от зараз, так сказати, ми спостерігаємо цю жінку. До нас звернулася жінка, в якої є дитина важкохвора, ну, є такий термін глобальна затримка розвитку. Ну, вона взагалі, так сказати, скажімо, не ходить, не лежить, ну, дуже складна дитина. Ну, звичайно, що у жінки є певна боязнь, тому що явних причин там не було, тому що, так сказати, це може повторитися. Вона пройшла спочатку обстеження повне екзомне секвенування. Ну, там знайшли один ген, який мог би пояснити частково. Ну і знайшли е, мутацію в другому гені, але лише е, в одному гені. Тобто там було знайдено те, що ми називаємо гетерозигот. Ну, там дуже довго її обстежували, але все ж таки у мене, ну, була якась чуйка, що там повинна бути і в другому гені, тому що, так сказати, ну, все ж таки закони генетики, так сказати, не можуть пояснити цього. І е, ми запропонували пройти повне геномне секвенування, дуже коштовно. Я е, ну, розуміє, що в неї грошей немає, тому, так сказати, ми попросили, так сказати, у цієї компанії німецької, яка це робить, знижку для неї. Вона заплатила неповну ціну, іншу ціну заплатила, так сказати, клініка, ну, те, що різницю, тобто разом платили, тому що, ну, зрозуміло, що в неї хвора дитина, і вона не може. Заплатили, і ви знаєте, ну, коли, так сказати, твоя гіпотеза підтверджується, яке ти отримуєш задоволення. Ну, це незрозуміло. Тобто я, по крайній мірі, тепер розумів, як цій жінці можна допомогти. От зараз вона вагітна, і я молю Бога, тому що ми будемо вже перевіряти плід, ну, я впевнений, що там все нормально, щоб в неї народилась здорова дитина. Тому що, ви розумієте, ціну помилки в такому вигляді.
Да, це ж да, я розумію.
Да, тут,
Навіть не розумію, але да.
ну, скажімо так, тому краще тут не братися, ніж братися. Оці от спектр аналізів, яким маніпулює, скажімо, лікар і все. Значить, ну, звичайно, виникає запитання, кому, коли здавати ці тести, які, так сказати, треба. Ну, от перший, скажімо, так сказати, тест на каріотип, він здається, так сказати, там при безплідді, при невиношуванні вагітності, ну, це такий рутинний тест при наявності дитини з хворобою Дауна. Якщо казати, що в сім'ї є хвора дитина, ми це казали вже, або є якісь хворі родичі, тобто ретроспективно, тобто якщо людина з'явилася з якимось конкретним захворюванням, то тут треба підбирати тест, який, так сказати, з найбільшою вірогідністю виявить, тому що, ну, ми завжди боїмося, що ми скажемо, що там нічого немає, а там щось буде знайдено. Ну, це, як правило, або панель, якщо, так сказати, діагноз дуже, так сказати, вирогідний, або е, повне екзомне секвенування. Ну і е, в таких ексклюзивних випадках це повне геномне секвенування, яке е, ну, дозволяє нам вивчити всю глибину, так сказати, і бути впевненим, ну, майже на сто відсотків, що ми нічого не пропустили. Ну от, в мене, так сказати, буквально, так сказати, на минулому тижні була на консультації одна подружня пара, в якої народилася дитина е, з повним відсутністю лейкоцитів, тобто важкий вроджений імунодефіцит. Довго її діагностували, цю дитину потім перевели, так сказати, спеціалізоване відділення, зробили пересадку кісткового мозку, на жаль, дитина померла. Але при житті у цієї дитини і у батьків зробили генетичний аналіз. Ну і пощастило тим, хто його робили. Вони потрапили на специфічний ген, який викликає цього. Тобто батьки були носіями, а у дитини ці два гени співпали.
Зійшлося, да. Мгм.
Зійшлося. У них повторний ризик двадцять п'ять відсотків, І я е, просто подивився в ті панелі, які в нас є для скринінгу, ну, для обстеження здорових пар. Тобто є панель у нас, ну, дуже проста, тобто обстеження там на чотири хвороби, не буду вже казати, яка взагалі всім потрібна. Там СМА, муковісцидоз, глухонімота, ламка хромосома. Потім є панель розширена, а потім є панель е, максимальна. Так от для мене було дуже дивним, що оцей от ген, якщо б вони теоретично пройшли оцей максимальний пакет, то можна було виявити, в них така дитина не народилась. А в розширеному цей ген не потрапляє. Ну, двадцять п'ять тисяч генів, а в максимальний входить більше двох тисяч генів, причому, так сказати, не лише екзоми, а і не лише екзоми, але й геноми, тобто всі райони. Да? Ну, це максимально детальний аналіз. І зараз, так сказати, вже тенденція переходу, так сказати, на такі більш детальні аналізи. А е, в цьому пакеті е, розширеному, так сказати, цей ген не входить, ну, і там достатньо дороговартісно. Тому, скажімо, так сказати, маючи звичайні механізми, тобто ми можемо запобігти дуже багато хвороб і допомогти дуже багато батькам мати здорових дітей. Ну, звичайно, от на цих от прикладах от виникає, так сказати, питання, а що робити людям, якщо в них, наприклад, виявили носійство генів? Ну, я працюю в генетиці з вісімдесят другого року. Ну, от на початку своєї діяльності я казав, так сказати, що у вас ризик двадцять п'ять відсотків, далі думайте самі, рішайте самі. Десь в дев'яностих роках з'явилася можливість проведення пренатальної діагностики. Ви вагітнієте, і ми зможемо під час вагітності визначити у дитини, так сказати, комбінація генів така, що викличе хворобу або не викличе. Ну, а десь з двохтисячного дві тисячі десятого року з'явилася можливість проведення предімплантаційного генетичного тестування, тобто визначення на рівні ембріонів і переносу здорового ембріону. І зараз ці методи настільки удосконалились, що практично любе захворювання з цих двадцяти п'яти тисяч можна визначити. Я, наприклад, взяв, спеціально передивився літературу, чи були випадки передімплантаційної генетичної діагностики таких хвороб при цьому гені, коли немає лейкоцитів. Не було, але, скажімо так сказати, в підручнику було написано, якщо ви знаєте комбінацію генів, які викликаєте, то практично ви можете провести діагностику любої хвороби. Я це теж розумію.
Тому, так сказати, скажімо, ті випадки, що через нас проходять, ну, є, звичайно, знаєте, як кажу, студентські випадки, муковісцидоз, спінальна м'язова атрофія, міопатія Дюшена, тобто, ну, таких декілька. А є випадки, які всі поодинокі, і я не впевнений, що за своє життя я другий випадок такий зустріну. Тобто в цьому унікальність, така кастомна панель, яка дозволяє нам допомагати багатьом людям. Ну і е, тут треба е, взагалі розуміти, що генетика – це не вирок, а е, ми стикаємося, так сказати, просто з різноманіттям того, що вокруг навколо нас є, і можемо, так сказати, допомогти. Причому, так сказати, я вам більше того скажу, що є дуже багато випадків, коли в сім'ї є хвора дитина, люди бояться мати дітей, а насправді в них повторного ризику немає. Тобто не всі ж консультації закінчуються тим, що ми кажемо, що вам що робити, що ми знаходимо. Тому що в певних випадках ми кажемо, що або там є порушення, але воно де ново, у вас все нормально, або кажемо, що це взагалі не генетика, нічого ми знайшли. А люди, так сказати, роками, так сказати, боялися і чекали. І таких серед консультованих десь відсотків сімдесят людей, яким ми більше переважно, так сказати, тому що ці генетичні ризики, вони, так сказати, достатньо, так сказати, перебільшені.
Тобто більшість, переважна більшість.
Ну і е, роль генетика взагалі, так сказати, скажімо, допомогти сім'ї, поради сім'ї. Я не кажу, тому що, ну, є окрема спеціальність генетики-метаболісти, які лікують певні метаболічні хвороби. Тобто це окрема спеціальність, я цим не займаюся, але цим теж потрібно, тому що, наприклад, є дуже багато метаболічних хвороб, тобто хвороб обміну речовин, де треба просто лікувати, контролювати, допомагати. Це дійсно, так сказати, реальна допомога, і це треба робити. І е, в цьому випадку дуже допомагає цей е, неонатальний, тобто скринінг новонароджених, який, на щастя, в Україні з першого січня двадцять третього року вже на такому на сучасному рівні проводиться те, що можливо. Але е, обстеження перед настанням вагітності, ну, у нас такі поодинокі випадки, цієї культури ще немає, і от хотілося б, щоб вона з'явилася. Ну, звичайно, що е, якщо е, це буде за рахунок держави, то кількість пацієнтів буде ще більше. Тобто це було б дуже важливо. Ну, е, яке я бачу майбутнє генетики, якщо генетика, а та до я? Ну, перш за все, скажімо,
Тобто, як ви бачите я? Правильно кажу?
да, да, як я бачу, так сказати, я і після я.
І після я, да.
Да. Ну, перш за все, це, скажімо, так сказати, реалізація методів генетичного редагування. Причому генетичне редагування в основному, я вважаю, що буде потрібно там, де дитина вже народилася, де їй треба допомогти, лікувати. Тому що, ну, звичайно, так сказати, що краще, так сказати, якусь хворобу передбачити і не запобігти її, ніж лікувати. Ну, якщо, так сказати, не змогли, то треба лікувати. Ну і генно-орієнтована терапія. Тут два напрямки: лікування дітей з хворобами і, окрім того, так сказати, генно-орієнтована терапія ракових захворювань, онкології. Це майбутнє. Це те, що буде, і мені здається, що людство зможе, так сказати, по крайній мірі, так сказати, достатньо допомогти дуже багатьом пацієнтам. Ну, те, що я хотів розповісти про гени, хромосоми, як вони між собою відносяться. Я колись згадував пісню Висоцького, що зійшли, сошли с ума генетики від ген і хромосом. Тобто все там зрозуміло, все логічно, ніхто не сходив з ума. Просто треба трохи сісти і розібратися. Все, дякую за увагу.
Пане Валерію, дуже дякую.
Вважаю, що я, вважаю, що я не перезавантажив наших пацієнтів своїм.
Ні, сьогодні було направду дуже легко все розуміти. Ну, тому що ми вже підготовлені, так, я вам відверто хочу сказати.
Ну, не всі ж мають можливість передивитися всі сорок програм, я вже не знаю.
Це правда, це правда, да. Пане Валерію, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами, що знаходите час проводити ці лекції. Звичайно, ми вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вона ініціювала і підтримує цей проект. Тож залишайтесь з нами.